Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми працюємо над темою, які рослини і тварини нашого краю занесені в Червону книгу України. Який сьогодні місяць? Яка пора року? Який стан неба? Скажи, чи є сьогодні опади? Червона книга – це книга-перелік багатьох рідкісних рослин і тварин, що зникають. Вона складається із двох величезних томів. В одному зібрані відомості про рослинний світ, а в другому – про тваринний світ. Кількість тварин, яких занесено до Червоної книги України, це комахи двісті двадцять шість, риби шістдесят дев'ять, звірів шістдесят вісім, плазунів одинадцять. Які ж тварини занесені до Червоної книги України? Сьогодні ми їх розглянемо. Зубр – один із видів, якому на даний момент найбільше загрожує видове вимирання. В Україні їх залишилося менше двохсот. Рись звичайна, з родини котових. Наразі в Карпатах чисельність оцінюється від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот особин. На території Полісся до вісімдесяти дев'яноста особин. Вони живуть на території лісів. Кіт лісовий дикий. Лісовий, або як його ще називають дикий кіт, він рідкісний. Це зникаючий вид породи котячих, який поширений переважно в Західній Україні, в лісових масивах та горах. Лис-корсак. Корсак віддає перевагу цілинним ділянкам. Він ловить гризунів, рептилій, зайців. Активний переважно у сутінках і вночі. День він проводить у норі. Ця тварина досить уразлива з боку інших хижаків і дуже залежна від кліматичних умов. Ховрах крапчастий. Ховрах крапчастий – це гризун з родини вивіркові. Розповсюджений він в кількох країнах Східної Європи. В Україні знаходиться на півдні.
Їжак вухатий. Чисельність виду в Україні не перевищує кілька десятків особин. Веде сутінково-нічний спосіб життя. В якості житла використовує нори, купи хмизу і бур'яну. Характерна сплячка, яка триває з кінця жовтня до середини березня. А ось дикий бик тур та дикий кінь тарпан, вони зовсім зникли з поверхні землі. Тур. Його маса колись досягала тисячі двохсот кілограмів. На жаль, цих особин вже не залишилося на нашій планеті. Висота в холці досягала двох метрів. З важкою головою, довгими розвиненими рогами, високими міцними кінцівками, чорної, чорно-бурої і червоної мастей, тур відзначався великою силою, швидкістю, злим норовом. Остання туриця загинула у Біловезькій пущі в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Про поширення турів в Україні свідчать численні географічні назви: Турка, Турійськ, Турія. Також є згадки у пам'ятках народної творчості. А ось зображення тарпана, саме того коня, якого вже немає на нашій планеті. А які ж птахи занесені до Червоної книги України? Дятел білоспинний у Карпатах та на Розточчі оселяється у пралісах або старих букових лісах, обов'язково з високим відсотком старих трухлявих дерев. У Поліссі найчастіше займає вологі ліси або ж лісові заплави в ріках та біля берегів озер. Він гніздиться в дуплах м'яких порід дерев. Гніздування в нього в березні-червні. Кладка з трьох або п'яти яєць. Насиджування пташок малесеньких здійснюється двома пташками, тобто і тато, і мама сидять на яєчках та висиджують своїх маляток.
Баклан малий. Перелітний птах, він живе біля річки Дунай, частково осілий. До гніздування приступає у другій половині березня, першій половині квітня. В кладці три-сім яєць. Насиджують також обидва партнери. Молоді починають літати у віці два-два з половиною місяці. Лелека чорний. Оселяється в старих лісах, поблизу водойм і боліт. Трапляється на луках, пасовищах, полях поряд з водоймами. Прилітає наприкінці березня, квітні. Гніздиться окремими парами. Гнізда на деревах у розгалуженні головного стовбура або на великих бічних гілках на висоті від трьох до двадцяти метрів. Відкладання яєць у травні. В повній кладці два-шість яєць. Насиджують кладку і самочка, і самець протягом тридцяти двох — тридцяти чотирьох днів. У виводку в них від одного до п'яти пташенят. Пташенятка починають літати у віці двох місяців. Маса тіла дорослих птахів у тетеруків самця тисяча сто — тисяча чотириста грамів, а в самки сімсот п'ятдесят — тисяча сто грамів. Самець чорний з темно-синім металічним полиском. Над оком червона брова, на крилі біле дзеркальце, хвіст ліроподібний. Самка бура, а на хвості в неї невелика вирізка. Жайворонок сірий. Перелітно-кочовий птах. На гніздових ділянках з'являється в кінці квітня. Трапляється у посушливих степових районах з солончаками, пісками, перелогами та випасами з негустою трав'яною рослинністю. Сич волохатий. Осілий птах. Живе у Карпатах, рідкісний. Оселяється в стиглих соснових лісах з домішкою осики та берези. Гніздиться в дуплах жовтни чорної, займає штучні гніздівлі. Голуб синяк. Гніздовий перелітний. У помірно холодні зими трапляється майже по всій країні. Прилітає на місця розмноження у березні-квітні, заселяє ліси різного типу. Перевагу віддає листяним і мішаним старим з дуплистими деревами поряд з відкритими місцевостями. Рослини, що занесені до Червоної книги України.
Це підсніжник білий. Це багаторічна трав'яниста цибулинна рослина. Усі представники роду мають квітки білого забарвлення. Латаття біле. Водяна рослина до дна водойми прикріпляється кореневищем товщиною до десяти сантиметрів. Від нього на поверхню води на довгих черешках піднімаються плаваючі великі листки овальної форми. Квітки білі до шістнадцяти сантиметрів у діаметрі. Лілія лісова. Лілія лісова – це рідкісна рослина, поширена в помірній зоні майже по всій Європі. Основними причинами зменшення популяції лісової лілії є інтенсивне збирання рослин на букети або викопування цибулин. Півонія кримська. Півонія кримська – це трав'яниста багаторічна рослина. Заввишки вона сягає сорок-сімдесят сантиметрів. Має потовщене коріння та декілька прямостоячих розгалужених стебел та квітки діаметром сім-вісім сантиметрів, поодинокі, лілово-рожеві або червоні. Зозулині черевички справжні. Рослина настільки рідкісна, що її називають мрією любителів. Цвіте у травні-червні. З насіння зацвітає на вісімнадцятому році життя. Ці чарівні своєю неповторною оригінальністю красу та красою квіти дещо нагадують черевики східних народів. Сон великий. Багаторічна трав'яниста рослина заввишки десять-сорок сантиметрів, з густим жовтуватим опущенням, з коротким кореневищем. Квітки одиничні, келиховидні, світло-фіолетові. Цвітуть у квітні-травні, плодоносять у червні-липні, розмножуються насінням. Шафран Гейфеля або крокус. Це багаторічна рослина родини півникових. Вид занесено до Червоної книги України в статусі неоціненний, як цінна декоративна культура. Горицвіт весняний або адоніс, як його ще називають. Це багаторічна трав'яниста рослина десять-шістдесят сантиметрів заввишки, з темно-бурими, трохи галузистим коренем.
Квітки яскраво жовті, великі, до шести сантиметрів у діаметрі. У віночку п'ятнадцять-двадцять пелюсток. Горицвіт – декоративна лікарська рослина, але вона отруйна. Нарцис вузьколистий. У давній медицині цибулини нарцисів використовували як запаморочливий засіб. Розмножується насінням з цибулинами. Нарцисів існує приблизно шістдесят видів, та всі вони отруйні. Півонія вузьколиста. Це трав'яниста рослина з заввишки п'ятдесят сантиметрів. Листки півонії вузьколистої розсічені на численні вузькі лінійні долі, завширшки один-два міліметри. Верхнє листя скупчене під квіткою. Квітки поодинокі, до семи сантиметрів у діаметрі, криваво-червоного кольору. Давай з тобою зараз подумаємо, що цікавого тобі було на уроці? Що нового дізналися? Що було складно? Чого навчилися? Дякую за роботу! Ви чудово попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вами дуже пишаюся. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!